Друзі, переходимо до наступного хімічного пілінгу. Я б хотіла розповісти про азелаїновий пілінг. Про цю кислоту теж, мені здається, багато хто знає. І самі пацієнти знають, що це таке, та косметологи, дерматологи. Це засіб, який ми використовуємо для лікування вугрової хвороби, а саме спричинені бактерією акне, тому що ем, азелаїнова кислота, вона впливає та пригнічує саме бактерію акне, тим самим ми можемо вирішувати цю проблему. Кому можна використовувати азелаїновий пілінг? Його можна використовувати пацієнтам навіть з чутливою шкірою, його можна використовувати підліткам. Звісно, комплексній терапії, хоча я вам скажу, що навіть у монотерапії азелаїновою кислотою є багато дуже яскравих результатів. Його можна використовувати пацієнтам, у яких є прояви паралельно якихось там по типу куперозу або розацеа. Він не дає еритеми, він, він не дає печіння у момент процедури використання його, він не дає лущення. Звісно, якщо ви хочете поєднувати, хочете отримати лущення, ви можете поєднувати його з саліциловою кислотою, так, якщо немає протипоказів ніяких, так. Але ж ми пам'ятаємо, що комбінація з двадцятивідсотковим саліциловим пілінгом, це, по-перше, потрібно, щоб був тип шкіри, не дуже суха, не дуже чутлива, так? Це ми не можемо використовувати влітку, наприклад, так, це вже буде тільки в зимній період, та, осінь-зима. Азелаїновий пілінг SKINDERMA ви можете використовувати тут двадцять п'ять відсотків, але він дуже лагідний. Ви можете влітку використовувати, звісно, з ес пе еф доглядом. Це обов'язкова річ. Щодо лущення, ну дивіться, звісно, будь-яка кислота, вона може дати трохи е, лущення. Так? Воно буде дуже дрібне, е, майже непомітне. Чому? Тому що будь-яка кислота, вона, по-перше, ще й очищує роговий е, шар епідермісу. Його можна поєднувати у системній терапії, тобто, да, якщо дерматолог назначає якісь ще засоби наружньої терапії, так? Це раз десь на тиждень, десять днів. Все буде відрізнятися там від того, чи будете ви комбінувати з саліциловою кислотою або не будете комбінувати. Кількість процедур, процедур залежить від тяжкості, так, на даний момент захворювання, наскільки системна терапія тощо. Щодо системної терапії, я хочу вашу увагу звернути на те, що якщо є терапія системна ретиноїдами, то я не рекомендую, ще раз повторюсь, взагалі ніяких хімічних пілінгів. Тобто це може бути, наприклад, тонік з там, молочною кислотою або саліциловою кислотою, але ж це дуже маленький відсоток, вона не травмує шкіру, а навіть кислоти дуже такі лагідні, деякі препарати, вони все одно можуть викликати подразнення та дерматит, якщо є на даний момент системна терапія ретиноїдами. Тому я категорично проти. Ну а взагалі дуже вам рекомендую спробувати даний препарат, тому що він має дуже високу ефективність.